Громадська рада відзвітувала за вісім місяців роботи. Вперше результати своєї діяльності її члени оприлюднили публічно. На сьогодні вона налічує більше двохсот осіб і є чи не найбільшою в Україні. У її складі двадцять п'ять комісій, які мають співпрацювати зі структурними підрозділами обласної адміністрації. За час діяльності новоскликана рада ухвалила більше чотирьох проєктів. Серед них один про можливість використання біогазових установок для переробки відходів сільського господарства, а також про розвиток кооперації на селі. Не оминула громадська рада і питань освіти та травматизму на дорогах. Однак проблеми в організації все ж існують. Здебільшого стосуються вони фінансування, адже усі члени ради працюють тут на громадських засадах.
Споживати якісні. Є присутні на апаратних нарадах, які проводяться щопонеділка обласній державній адміністрації. І я думаю, що тут точно вперше на Україні можу сказати, що ми налагодили практику, що ті наробки, які є в стінах громадської ради, чи як на, на середовищі громадської ради, і коли вони вже готові на напрацювання до, як пропозиції до їх реалізації, вони розглядаються на апаратних нарадах.
Всі ми працюємо на громадських засадах, відповідно до того і, звичайно, надзвичайно великого ефекту не можна сподіватися, бо кожен з нас працює десь на іншій роботі, але шматок свого часу віддаємо для того, щоб якось допомогти розвиватися цьому громадянському суспільству.